Hello, guys! На зв'язку Зуби малює. Сьогодні у нас експериментальне відео, де я буду розмовляти українською мовою. Якщо ви не розумієте її, не поспішайте вимикати відео. Я зроблю російські субтитри. Дисклеймер: в мене може бути погана якість розмови та звуку. Я не дуже грамотна, особливо на наголоси. Будуть присутствувати трішки нытья від мене. <laughs> Тож, за це я вибачаюся, а вам приємного перегляду. Сьогодні мова в нас про мене, свіжі новини з мого життя, мої страхи та переживання. Але почнімо з чогось менш важливого. Зараз я малюю невеликий арт, який достатньо добре описує мене. Поговоримо про нього. На малюнку зображена я, яка згинається над зіркою. Вона є символом мого малювання, моїх мрій та бажань. Спиною я закриваю її від своїх проблем у реальному житті, що <laughs> є дуже символічно. Я хотіла також зробити написи з моїми думками, але було дуже ліньки їх писати. Я взагалі не можу довго малювати емоційні картини, бо потрібні емоції дуже швидко замінюються іншими. А сама ідея арту була намальована в Ibis Paint X, коли я була не дома. Потім в Sai 2. Аудіо записано через Audiolab, а відео змонтовано через CapCut. Ну що ж, я розповіла вам про арт. Тепер про свіжі новини. Я пройшла співбесіду з української мови та математики. Поступаю я не на спеціальність своєї мрії, звісно, але я не сумую та знаходжу плюси у цьому. Думаю, моя спеціальність буде захисною подушкою, якщо нічого не вийде з малюванням. А дивлячись на те, як мені не щастить у соцмережах, така подушка мені потрібна. Літо я проводжу не дуже, після співбесіди у мене апатичний настрій. Я одна така, відповідьте у коментарях. Але як би я його не проводила, я планую взяти себе докупи та зайнятися справами.
Намалювати на холсті своїх персонажів, зайнятися їх історією, більше зайнятися ютубом, навіть через не хочу. Гуляти, підтримувати контакт зі знайомими, хоч мені й важко. Хочу, простіше кажучи, знайти баланс між здоров'ям, малюванням та соціумом. <laughs> Скажімо так, не втрачаю ентузіазму, хоч пройшла половина літа, та вам раджу. А тепер поговоримо про головну тему на сьогодні. Я не розумію, на якій мові мені варто вести соціальні мережі. Веду я їх вже як 5 років. Та з першого боку я вже звикла до російської мови, а також багато підписників в мене не розуміють українську. А з другого боку, я сама з України, політична ситуація між нашими країнами. А в майбутньому я хочу заробляти кошти. Наразі між Україною та Росією заробляти на своїх малюнках неможливо. Але ж в Україні війна, і зараз уж точно нікому не знадобиться купувати арти. І це ще не кажучи про знецінення творчих робіт. Я не знаю, що мені робити. Якщо хтось з вас є українським художником, який продає малюнки, то розкажіть, як ви це змогли у коментарях. А також, якщо ми говоримо про закази, то в мене у телеграм-каналі є прайс-ліст. Тільки зазначте, що роботи в примерах можуть бути застарілими. <laughs> Після такої реклами давайте повернемося до теми з мовою мого каналу. Розумію, що тих, хто подивиться це відео, дуже мало, але як ви вважаєте, на якій мові краще вести YouTube канал? Буду рада вашим роздумам. Ну що ж, наше з вами коротке відео підходить до кінця. Рада, що воно коротке, бо я зможу показати себе на просторі інтернету не через місяць або три, як було з останнім відео. Підписуйтесь на мої телеграм-канали, інстаграм, тікток та DeviantArt. Та не забувайте про YouTube канал. Буду рада бачити вас у майбутніх відео. <laughs> Та вже все.